Ви, напевно, чули про Павлика Морозова, який здав свого батька, російського хлопця Павлика Морозова. Не буду вникати у деталі біографії Павлика Морозова, поговоримо про наших. В 33-му році у багатьох селах України, коли почався страшний голод, у деяких селах було так, що односельчани вбили кількох дітей. Микиту Сліпка, Ваню Васильченка, Надю Риндю. Вже ці прізвища ніхто не пам'ятає. З цих дітей зробили мучеників. Ці діти відбирали в голодних дітей, у голодних селян колоски і так далі, і здавали їх. І казали, що ви куркулі, називали їх куркулями, що ви крадете хліб, а хліб потрібний нашій батьківщині, і здавали їх у радянські органи. Ну і вбивств таких було небагато, але були іноді. Озвірілі селяни, яким не було що їсти, були вбивства цих дітей. Їх було, повторюю, небагато, але ці вбивства, таке враження, що були з частиною сценарію, друзі. Тому що коли від голодних дітей відбирають їхній шматок колоска другі діти і ще здають їх, що оці там крали щось куркулі, куркулі такі, що від голоду вмирають, то що можна, яка страшна трагедія України з одного боку і з другого ці діти, які чують пропаганду про те, що вони повинні, син за батька не відповідає, як сказав Сталін, але не відповідає тільки тоді, коли син зрікається батьків, батька й матір, син чи дочка, коли вони, мовляв, мають інші переконання. І тому колоски, боротьба з куркулями, Павло Постишев, тодішній очільник, який питав у 33-му році на зустрічі із дітьми, один із майстрів голоду в Україні: «Скільки ти куркулів спіймав? Скільки ти спіймав шкідників?» І там ці діти, які на ту зустріч допустили до Постишева від 2 до 16 шкідників, куркулів так званих, от що вони якби їх заклали. Це діти, по яких пройшлася радянська пропаганда. Я забігаю наперед, це діти, які на початку 40-х років пішли першими добровольцями, коли почалася так звана Велика Вітчизняна війна, і фанатично помирали за Сталіна. І так далі. От таких готували дітей. Я не кажу, що були всі, але, друзі, більшість дітей українських, там, де була радянська влада, мали назавжди покалічену свідомість.